Ви запитуєте, чим пофарбовані ці суцвіття гортензії. Саме ці суцвіття гортензії я фарбувала фарбою зебра. Додаю фотографію, щоб ви побачили. Це аерозольна фарба. І просто оприскуючи суцвіття, виберіть день, коли вони підсохнуть, звісно, і щоб не було сильного вітру. І оприскуючи суцвіття, ви просто фарбуєте їх в той колір, який вам подобається. Також я ще пробувала ось цей аерозоль. І знаєте, колір тут менш насичений, хоча сам розприскувач, як на мене, краще розподіляє фарбу. Тож наступного разу я буду купувати все ж таки зебру. Ну, або, можливо, знайду ще якийсь інший варіант. Просто зебру не було вже в тому кольорі, який мені потрібен. Як на мене, оптимально зараз цю пору року червоний колір, бо ми звикли, що новорічні свята в нас асоціюються з такими червоними кольорами, плюс під снігом це буде класно виглядати, плюс в поєднанні з зеленню, яка ще є, з опалим листям, з листям, з підсохшими суцвіттями. Саме червоний колір, як на мене, виглядає максимально гармонійно. Але ви можете спробувати будь-який інший колір, можливо, білий, можливо, більш яскравий рожевий. Це вже особистий вибір кожного. Але пофарбовані суцвіття для мене однозначно виглядають більш приглядно, аніж не пофарбовані.